Шановні друзі, сьогодні важлива тема, а саме перерахунок податку на доходи фізичних осіб. Він може відбуватись в кінці року, по ітогам року, та, звісно, це треба робити. Кому це треба робити, в які терміни і саме як це робити, про це піде мова у даному ролику. Також нагадую вам, що ви можете підписатись на наш YouTube канал і отримувати там більше актуальної та необхідної інформації. Скажіть, будь ласка, за яких обставин та кому необхідно подавати перерахунок податку на доходи фізичних осіб?
Ну, це не подача, а взагалі перерахунок за календарний рік. Підприємство має співробітників, яким нараховується заробітна плата. Є можливість завжди не донарахувати, помилитися в податку, його чи збільшити, чи зменшити. Тобто наприкінці року всі підприємства зобов'язані зробити такий перерахунок подоходного податку по своїм співробітникам.
Тобто держава, відповідно до законодавства, вказує на те, що цей перерахунок треба зробити, тому що вважається, що могли бути якісь неточності на протязі року, так? І необхідно ще раз перевірити всі перерахування, які пов'язані були з П Д Ф О, і ще раз якби посвідчити, що все було вірно, або ж знайти ці помилки, виправити. Я так розумію, для цього це робиться?
Так, так, да.
Скажіть, будь ласка, при розрахунку П Д Ф О, які доходи беруться до уваги, які отримують працівники?
Працівники.
Так, що це? Заробітні плати, лікарняні, куди це П Д Ф О нараховується, на які види отриманих?
Ну, о, П Д Ф О нараховується на отримані грошові кошти від підприємства. Тобто це ваша ставка, винагороди, премії, ще якісь бонуси від компанії. Але всю суму виплати соціального страхування, тобто лікарняні, не включаються.
А декретні?
Декретні виплачують фонди соціального страхування.
А по уходу за, за дитиною це те саме?
Ні, те саме.
Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, відбувається перевірка нарахувань П Д Ф О і виявили, що щось не дорахували, ну тут можна собі зрозуміти, що треба доплатити. А що робити, якщо виявили, що заявили переплату і була переплата? Що тоді робити?
Якщо була переплата і ваш співробітник ще з вами співпрацює, то ви маєте можливість в наступному місяці, тобто вже за січень двадцять четвертого року, з нього отримати податок менше, тому що ви вже задекларували в звітності його податки. Держава вам їх вже не компенсує обратно. Ви маєте можливість тільки подати чи уточнюючий розрахунок, чи виправити помилку в наступній звітності. Але якщо ви вже утримали ці податки з працівника, то ви маєте йому доплатити у вигляді заробітної плати. Тобто з наступної суми яка йому буде нарахована. За мінусом цієї різниці буде перерахований новий податок.
Скажіть, а якщо, наприклад, вимога закону провести перерахунок, але ж цей перерахунок не був зроблений, там існує якась штрафна санкція, якісь наслідки є фінансової відповідальності?
Ну, так, за перше порушення це буде тисяча двадцять гривень, за кожне наступне це буде дві тисячі сорок гривень.
Ну, це мається на увазі, що перерахунок робиться кожен рік, тобто, якщо, наприклад, там три роки поспіль, то одне буде тисяча двадцять, а решта буде дорожче.
Так, ну нічого складного в цьому перерахунку немає. Якщо дійсно введеться облік по всіх співробітниках, є в наявності всі відомості про нарахування та відрахування від заробітної плати, то скласти загальну суму нарахованої заробітної плати, підрахувати, який відсоток ви повинні були відрахувати з цієї заробітної плати, та перевірити, скільки податку ви вже заплатили державі і вказали у звітності. Тобто тут за допомогою калькулятора чи екселівських таблиць, так, повинна буде перевірити кожен місяць нарахувань.
Ну, це воно, знаєте, як воно начебто і не важко. А якщо, наприклад, на підприємці працює десь двісті осіб, жінки, чоловіки, там хтось наймається кожен день, хтось звільняється, хтось декрет, декрет та пологи, хтось у відрядження, хтось не підтвердив витрати, хтось підтвердив, хтось захворів, хтось ще якусь допомогу отримує. І потім, коли наприкінці року треба робити перерахунок, це вже мова не просто про калькулятор, це набагато більше треба речей контролювати і з кожним комунікувати. Це велика робота.
Ну, на таких підприємствах є окремі служби. Це є кадрова служба, яка контролює оці всі переміщення, бухгалтерія, і у вас є певний час.
Просто
Вам дається сорок днів для звітування.
я просто кажу про те, що воно все досить просто, але все залежить від того, в яких обставинах працює підприємство і чим характеризується його щоденна господарська діяльність. Тому до всього цього треба ставитись дуже-дуже уважно, бо за всім цим є певні фінансові санкції, відповідальність керівника. Тому, якщо будуть питання, будь ласка, звертайтесь та підписуйтесь на канал, отримайте більше відповідей корисних на ваші питання. Гарного вам дня!